Доброго вечора. У мене сьогодні розпаковочка. Отримала хризантему, замовляла нові сорти, дуже гарні, ну повинні бути дуже гарні. Прийшли не всі, прийшла частинка. Ну і я хочу показати, в, які, в якому варіанті прислали мені цю посилочку, і <laughs> тоді трошки розповім, скільки коштують такі череночки. Чому я посміхаюся з цього приводу, тому що я продавець великий. Я квітами займаюся не так давно. От, але я так розумію, що мені треба дуже ще вчитися і вчитися продавати. Ну, ось, ага, під номерами, дякую. Тобто кожен підписаний в мене буде. Кожного череночка по дві штучки. І е, тут у мене черенки є хризантема великоквіткова горщикова і мультифлора. Е, ну, так, щоб вам було видно, е, вартість. Малень, е, це мультифлора тридцять п'ять гривень, один такий маленький череночок, а горщикова тридцять сім п'ятдесят. Ну, а тоді я вам покажу свої, е, е, свою розсаду, свої саджанці хризантемки і розкажу, за скільки я їх планую продавати. Але вони такі непогані, цупкенькі, е, досить міцні такі у них череночки ці, в дійсності непогані, є більшенькі, є меншенькі. Ну, тобто зараз у мене задача, я їх, звичайно, відразу відкрила е, на новій пошті, коли забрала, вийшла, відкрила, щоб було сонечко, тому що, е, звичайно, що вони добу їхали до мене без сонця, і от такі були трошки, втратили навіть колір, але, ну, нічого, нічого, мені подобається, як запаковано. Е, не, не говорю, в кого брала, не говорю чому, тому що не знаю, що з цього виросте. Виглядають то вони непогано, а от що буде, чи буде той сорт, який я хотіла, я не знаю. Тому, відповідно, я їх дорощу, доведу до толку, будуть уже вони заквітнуть, я тоді побачу, які, ну, звичайно, покажу і вам. Ну, і вони будуть доступні до замовлення вже, скоріше всього, на наступний рік. Можливо, якісь іще будуть і в цьому році. Ну, ось така посилочка в мене. Зараз моя задача, я буду їх розсаджувати по стаканчикам, по невеликим. Не пересаджую зразу в великий, великий об'єм, тому що поки мультифлор, ну, поки хризантемка не наростить собі корінечко, верхня частина в неї все рівно рости не буде. І виходить, що чим більший об'єм, в який я її пересаджу, тим довше їй часу треба буде, щоб освоїти той об'єм. То я, тому я пересаджую в невеличкі отакі стограмові стаканчики. Зараз буду робити В кожному стаканчику отвори, тому що, ну, мені не треба, щоб там перезволоження було, і висаджую її. Вона так швидше заплітає і тоді буде нарощувати краще верхню частинку, а от уже тоді, коли вона почне йти в ріст верхня частинка, я вже її буду пересаджувати в більший, в більший об'єм. Е, ну ось так. А зараз хочу вам показати те, що пропоную я для продажу. Ну і сьогодні, так як я і обіцяла, я вивішую е, всі ті сорти, які є в мене, вони доступні будуть. І ось хочу показати через цю погоду і те, що нема сонечка, деяка хризантема вже навіть у мене це ранній сорт. Пустила бруньки, але їх залишати не можна. Мені треба, щоб кущик наростав, тому це все треба видаляти. Будь-яка хризантема мультифлора обов'язково вам заквітне в цьому році. Навіть якщо ви її посадите всередині літа, просто не буде великого куща, але квітнути він буде обов'язково. Хризантема реагує саме на довжину світлового дня. І тому навіть самий маленький кущик, навіть якщо отакий кущик посадити, там, наприклад, в серпні, то він все рівно заквітне. Кущики, які я пропоную для продажу, з мене, звісно, ще той продавець. Ну, от я пропоную підрощені такі саджанці хризантеми за двадцять п'ять гривень. Я купувала череночок за тридцять п'ять, за тридцять сім, його ще ж треба, щоб він вижив у мене. Ех, ну, але нові сорти. Сподіваюсь, що будуть саме такі, як були заявлені, там дуже гарнюні. Але поки я в цьому не впевнюсь, то, звичайно, що я нічого нікому пропонувати не буду і рекомендувати постачальника не буду, тому що досить було таке хвилююче замовлення і по відгукам. Хтось пише класно, хтось писав, що не дуже класно, і що навіть заявлені єврочеренки виростали з них звичайні хризантеми якісь одного кольору, тому я ризикнула, ризикнула, сподіваюся, що мій ризик буде таким, який дасть позитивні результати. Ну, а ті сорти, які є в мене, я пропоную в підрощеному вигляді. Поставлю сорти, які є, вони всі в мене під номерочками. Якщо комусь цікаво, телефон свій залишаю в описі до відео. Пишіть, будь ласка, на Вайбер чи Telegram, краще на Telegram. І я вам з задоволенням надішлю свої кущики хризантеми.
В описі під відео є номер телефону, також посилання на телеграм-канал, в якому можна розгледіти, коли які сорти квітують. Ну і наступне відео я присвячу тому, що розкажу, як я висаджую хризантему мультифлору, які для неї потрібні умови і як за нею доглядати. Хтось долучайтеся, замовляйте. Ну і я з вами прощаюсь на сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!